Це Гром TV. Рушаємо до наметів.
Можна з кимось поспілкуватися з комендантів?
Это все днем в пресс-центре.
Ого.
А де у вас центр?
Днем.
А де він?
Днем, днем.
В Верховній Раді?
Да, там, на Верховній Раді.
Ну, тут вообще какая-то деятельность проходит ночью?
Ні, всі відпочивають і осуществляется охрана сцены, аппаратуры и Верховной Рады.
А якщо, ну, наскільки ви плануєте взагалі знаходитись тут в Києві? Скільки часу? День, два?
Та по пару днів і все.
І все, да?
І що ви їсте?
Харчи мы с собой взяли с дома. Плюс там дают гречку с тушенкой. Ну, тушенку в гречку кладут, варят.
А
На один чан там пару банок тушенки и там постоянно чай дают.
меню одно и то же, да, не меняется?
Одно и то же, гречка постоянно.
Завтра посмотрим, может, поменяют.
Може, щось зміниться?
Та ні, не будет.
Как бы были разговоры о том, что там чуть ли не принудительно как бы привозили на митинг, нет такого?
Не, просто
А, та ні, ну бачите, тут, ну, людей трішки.
поддержку региона.
От скільки там, от там багато. А тут, ну, кто, у кого, ну, как они говорят, они заявляют.
А какие автобусы, кстати, возят, интересно? Они как бы рейсовые автобусы, это вы просто вот добираетесь, ваша инициатива или кто-то привозит?
Не, они нанимают, они нанимают.
А кто они?
Ну, вот это вот предприятие, это, ну, которое, как бы, да.
Организовала этот Майдан.
А, то есть это какое-то предприятие организовало Майдан? Ну, как бы партия регионов.
Майдан. Ну, получается так.
И то есть, ну, как бы с доставкой, в принципе, она по сути занимается. Потому что в автобусы заезжают, я видел.
Да, по записи.
А?
По записи.
В цих наметах підключена електроенергія до кожного намету. Вони кажуть, там стоять пушки, подивися.
Кстати, кабеля идут, да?
Цілий кабель іде, тобто тут все добре.
Так.
Тут є тепло, світ і пушки стоять, і матраси.
Тепло, світло.
Що це тобі підказує, Василь? А ну скажи. Це люди приїхали з Донбасу, з шахти, і вони собі протягнули звідти той кабель?
Так. А не потрібно довго думати, оскільки наші співрозмовники попередні сказали, що всі питання, які там виникають проникнення в палатку, потрібно звертатися у Верховну Раду, в прес-службу, і вони нам допоможуть, можливо, потрапити. І мало того, що вони сказали, що харчі, зокрема гречка, дає їм Верховна Рада. Тобто все відбувається з підтримки Верховної Ради. А подачі Верховної Ради можуть користуватися тільки хто? Провладна партія.
Там людина у нас стоїть, може ми спробуємо зайти в палатку.
Скажіть, будь ласка, а можна потрапити до вас в гості всередину?
Без комментариев.
Без коментарів, що, не можна чи без коментарів?
Нельзя.
Можна. А хто тут головний?
Ну, главное есть.
Ну, хто?
А можна поспілкуватися?
Подождите здесь.
Зрачки у цього чоловіка взагалі їх нема.
Я теж помітив це і хотів тільки сказати.
<laughs> Я тебе, Василь, випередив.
Чомусь зразу троє людей вибігло з палатки. Доброго вечора.
Добре, хто ви?
Громадське телебачення, Гром TV.
Громадське телебачення.
Скажіть, будь ласка, ми можемо потрапити в палатку?
Нема.
Що-що?
Можна?
О, дякую. Дякуємо. Доброго вечора. О, що ви підтримуєте, щоб на кінець зрозуміли, що не було цієї, знаєте, гри такої.
Ну, во-первых, мы пришли поддержать политику президента, его курс, который говорит, что за евроинтеграцию, но не торопись медленно, как говорили римляне.
Скажите, пожалуйста, вот что вы поддерживаете?
Ну, я особисто, мені не подобається, що наш президент, ой, не, я перепрошую, не наш президент, а наша опозиція нас тягне в Європу. Ми повинні самостійним шляхом іти.
І ми хочемо, щоб ви підтвердили або спростували про те, що Верховна Рада приносить сюди харчі. Це брехня.
Жест перемирия. Вот еще. Вот этот нам жест надо сделать. Вот. Мы не имеем никаких не имеем. Что-то там происходит у кого-то. Но мы люди, всегда можем нормально договориться.
Это правильно. На самом деле правильно.
Бачили, що спілкувалися з людьми, в них теж є своя позиція, і вона теж цікава. В них позиція безпосередньо за президента. Вони, спілкуючись з нами, довели про те, що вони його підтримують. І декілька людей висказали також свою позицію про те, що вони не хотіли би йти до Європи. Може, це і правильно. Тобто глядачі самі, побачивши цю всю ситуацію, вони вправі самі робити свої виводи.